Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, шановні матусі. Я знаю, що всі ви дуже любите роздивлятися малюночки у книжечці, а ще слухати казочки. І для того, щоб потрібна сторіночка не загубилася, ми сьогодні з вами зробимо ось таку закладку для книги. І тоді ви зможете в будь-який час відкрити книжечку на тій сторінці, яка вам потрібна. Але спочатку давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Матуся книгу розгортає, сторінки перегортає, сторінки перегортає, гарну казочку шукає. Діти, давайте ще раз. Матуся книгу розгортає, сторінки перегортає, сторінки перегортає, гарну казочку шукає. А тепер до роботи.
Шановні матусі, для нашої аплікації підготуйте, будь ласка, геометричні фігури, червоні квадрати та жовті кола, які треба вирізати з кольорового паперу, та білу смужку, на якій ми будемо викладати візерунок. Спочатку дайте дитині ці геометричні фігури, хай вона просто викладе їх на білій смужці, чередуючи квадрати та кола. Тепер беремо перший елемент, намащуємо клеєм та наклеюємо його. І так робимо з усіма елементами.
Ось така гарна закладинка вийшла у мене.
Тепер я точно знаю, де я закінчила читати казочку. Чекаю на ваші роботи. До побачення!